Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, доленосно розквітали, родоводи обіймали.
7 грудня – День української хустки. Хустка – це наш оберіг.
Хустка – це культурна спадщина.
Ми хустку вишивали, щоб було гарно на голові.
Хустка – це жіноча краса.
Хустка – це старовинні традиції. Хустка – це краса українського народу.
Нехай хустка залишається в серці кожної українки.
Сьогодні, 7 грудня, ми святкуємо День української хустки. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, в люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, а від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останньої хвили. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.
Завжди шанували і на свято одягали. Хустка радість дарувала, роду серце зігрівала. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.